Терорист Гіркін стривожено повідомляє, що з такими темпами, як от зараз все це, що відбувається, то Росія програє вже найближчим часом і армії буде капець. І я процитую навіть його і дуже перепрошую сильно за некультурні слова, але я мушу це процитувати. Без оголошення воєнного стану, без мобілізації ми не те, що воєнну операцію просимо, ми вже її просимо, ми і війну програємо. І запитання наступне, чи буде офіційна мобілізація?
Не буде офіційної мобілізації, тому що там всі добре розуміють, що це смерть цій владі, так що мобілізації не буде. Що вони могли по мобілізації зробити, вони вже зробили. А саме згадуємо, там десь на початку серпня було, що збільшить набір в армію із січня місяця. Так що вони не вспіють, це не потрібно. Ну, не потрібно це робити, бо що таке мобілізація? Треба їх набрати, чомусь навчитися. Це нам здається, що завтра вони до нас приїдуть, а воєнні вам скажуть, що дайте хоча б 3 місяці, щоб вони подивилися, з чим вони туди поїдуть. Так що тут воно не спрацює, чересчур швидко йде Україна, хоча ми з тобою про це говорили, що осінь буде надшвидка.
Так, все реалізовується про те, що ми говорили. І якраз у цей період, про який я вас запитувала. В березні, не пам'ятаю, у нас був ефір, я говорила про 190-й день, 232-й. Я чекала цього періоду, не знала, що це має бути таке вау для України, і не можна було про це повідомляти. От маємо результати.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Росія може спробувати просунутися в західні та центральні області України, а також повторно атакувати Київ у 23-му році. Залужний. Ось те, що у них такий план, то сумніву немає. І про це теж я повідомляла своїх глядачів, про це в мене були попередження, мені снилися сни і так далі. Але я знаю точно, що з майбутнім можна працювати, і його можна змінювати. І особливо, якщо приходять попередження. Отже, будемо дивитися по факту, так? От план ворога, реальний факт, я буду зараз цитувати витяг статті Залужного і його реалізацію. Чи збудеться це все, що вони планують? Будемо дивитися по черзі, яка ціль найбільш ймовірна, а потім дивитися, чи ціль буде реалізована. Отже, ціль перша – повернутися до задуму захопити Київ, а значить, може бути загроза повторної атаки з території Білорусі.
Не, бо зараз вже нам показують, що це ілюзія по 7 кубків. Там знімають навіть цю загрозу, так що не буде. Ні, не буде.
Так, у статті мова йде про 23-й рік. А можемо глянути, давайте всі цілі дивитися на 3 роки.
Давай.
24-й і 25-й. Ми колись з вами говорили, що 24-й такий небезпечний, але для всього світу. А можливо і для України також.
Не буде в нас війни 24-го, 25-го. Це не про те, що в нас ці роки будуть легкі. Ми розуміємо, що післявоєнні роки вони не бувають легкі, але те, що в Україну ніхто не зайде 24-го, 25-го і 23-го теж, це 100%.
А це, до речі, якраз до теми, як працювати з майбутнім і як його змінювати. Тобто люди отримують інформацію, так? І вони щось роблять у цій темі. Вони укріплюють, вони зміцнюють, вони воєнізовують, озброюють, так? І ворог тоді вже навіть просто не сміє свій план реалізувати, так?
Це якщо ми беремо на рівні країни, взяли інформацію, щось зробили. Якщо ми беремо на рівні людини, то в людини там ще все набагато простіше. Чому? Тому що людина може зараз включити страхи, без кінця шукати підтвердження, тому що це буде обов'язково погано, а може просто робити те, що вона скаже, ні, цього не буде, якщо там мені небезпечно, то я переїду, якщо мені там небезпечно, то я там не буду. І таким чином вона змінює своє життя. Так що якщо ми туди приділяємо увагу і відводимо від себе небезпеку, то потім взагалі не турбуємо, що нас це чекає. А якщо ми нічого не робимо, то тоді ми отримуємо війну, що ми маємо зараз в Україні.
Оце якраз мова про те, що коли людина, наприклад, приходить до таролога за прогнозом, так? Це ж вона не йде, щоб таролог передбачив їй майбутнє і сіла, склала ручки і чекає, як воно здійсниться. А чи вгадає, чи не вгадає таролог. Навпаки, функція таролога так попередити, сказати, що там підеш туди, буде ймовірно такий сценарій, але ти можеш цього не допустити, правильно?
Саме так, тому що в нас дуже багато перехресть в житті, і в нас після одного перехрестя йде інше перехрестя, і в кожному перехресті ми можемо звернути вправо, ліво, прямо і повернути назад, або ще десь, і там буде слідуюче. Ми кожен день робимо свої вибори, і наші вибори формують наше життя. Я хочу бути знаменитим, я вчусь, я там знаходжусь, де шукаю цих знаменитих людей, і я стаю знаменитим. Або я хочу бути знаменитим, лежу на дивані і поганий таролог. <laughs> Так що тут все в твоїх руках.
До речі, я знаю, що ви курс таро вже буквально анонсували на днях, так, і стартуєте з курсом. Кілька слів можете сказати про свій курс?
Курс доволі глибокий, там у нас буде розбиратись філософська система. Крім того, що буде в нас заняття з картами таро, ми будемо, ще кожен мій учень напише свою книжку таро, тому що це так він построєний, і курс це таро – це символічна система. Я тут можу бачити одне, хтось інший може бачити зовсім інше. І таро, воно дано богами для того, щоб ми його брали в своє життя, а не йшли на поводу тих, хто торгує страхом і торгує тим, що людям розказує, що це гріх. Я зараз не кажу, про кого я маю на увазі. І ми працюємо з інформаційним полем. І цей курс про те, як з цим працювати, будуть дуже різного роду розклади зроблені, там їх анонсується 14, це достатньо, тим більше, якщо ви професійними тарологами поговорите, то в житті максимум 3-4 його катають з дня в день, тому що людина розуміє, що їй підходить, і пішла працювати на цьому. Так що курс буде йти 4 місяці, глибокий курс, тяжкий курс, не побоюсь цього слова, тому що майже кожного дня в нас будуть домашні завдання. Хто сміливий, запрошую.
Контакти наших гостей завжди є в описі до програми. І продовжуємо стосовно нашого майбутнього і стосовно якраз тих точок. Бо оскільки в нас є такі точки там, де мільйони розгалужень і мільйони варіантів майбутнього, але все-таки є точка якась велика, крупна, там, де немає тих варіантів, немає мільйонів. І якраз по тих точках ми в ефірах і ходимо, і ми їх бачимо, тому є можливість передбачити майбутнє. І коли передбачення, наприклад, спрацьовує, а дуже часто воно спрацьовує, і людина його почула, зрозуміла, зробила висновок, перемістилась, наприклад, з одної території в іншу, вона уникла чогось, так? І тому продовжуємо, вертаємося до тих сценаріїв і цілей, і будемо знову дивитися, чи є така ціль в них в голові, і наступний варіант, чи вона реалізується, так? Перше про Київ ми вже з'ясували. Київ під захистом, про це також неодноразово всі говорили, на нього ставлять захист як і матеріальний, так і нематеріальний. Далі. Ціль наступна – просуватися на півдні з плацдарму на правому березі Дніпра в Херсонській області. Тоді росіяни отримують реальні перспективи для захоплення Миколаєва та Одеси, а також створити загрозу у бік Кривого Рогу і надалі центральним та західним регіонам України. Чи є така ціль і найближчих 3 роки, чи вона може бути реалізована?
Ціль подібна є, але вони вже її не реалізують, тому що час пішов, він працює проти них, і її реалізувати не зможуть, хоча сказати, що ще не зроблять декілька спроб для того, щоб це реалізувати, вони ще подьоргаються, що називається, вони не увінчаються успіхом. Так що, тому що їхній час вже закінчився.
Добре, наступна ціль. Просунутися на Запорізькому напрямку, що створює загрозу для захоплення Запоріжжя та Дніпра.
Є ціль по Запоріжжю, взагалі нам показують, що Запоріжжя – це такий ласий шматок, що б хотіли б найбільше, але це теж не те, що не зможуть вони реалізувати, це залишиться тільки сподіваннями.
Ви сьогодні дуже тішите нас своїми прогнозами. Нехай вони здійсняться. До речі, війська Білорусі, процитую, розпочали саме зараз навчання поблизу кордону з Україною, в ході яких, ймовірно, буде відпрацьовувати захоплення частини території України. Йдеться про прикордонні райони. Про це офіційна інформація є. То вони знову таким чином лякають, нагадують про себе, що це, з якою метою це все?
Правильніше сказати, вони на себе відводять частину уваги і таким чином відводять частину наших озброєнь і заповільняють ход війни. Якби не вусатий таракан, то вже б Україна звільнила б не одну область. Так що тут вони виконують свою роботу, а робота на тому, щоб заповільнити, якимось чином перевести увагу на їх.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.